Я Аделі Пойсман Панте, і це «Україна. Останні новини». Щодня з моменту повномасштабного вторгнення The Telegraph надає детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, які приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Цей подкаст є одним з найбільш надійних джерел інформації про конфлікт у світі. Його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати новітні технології для перекладу наших матеріалів на кілька мов, охоплюючи нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні Україна вдарила по Москві за допомогою дронів другий день поспіль, а також по кількох промислових заводах по всій Росії. Тим часом Москва пропонує новий раунд переговорів щодо припинення вогню в Стамбулі 2 червня, і ми обговорили меморандум, який готують Україна та Росія перед зустріччю. Ми цікавимося, чи побачимо зміни в максималістській позиції Росії з початку цього місяця. Сьогодні четвер, 29 травня, 3 роки і 95 днів з моменту початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні зі мною Джеймс Ротвелл, наш кореспондент у Берліні, який підключається з Польщі. Сьогодні я розповім про оновлення, військові новини замість Дома, оскільки Дом і Френсіс не в офісі. Я використаю улюблену техніку візуалізації часу дома, де ми рухаємося за годинниковою стрілкою та визначаємо географічно, де знаходяться різні просування. Отже, на 2 години російські сили провели наступальні операції в Курській області 27 і 28 травня, просуваючись на південний схід у новому шляху. О 3 годині російські війська атакували на північ від Сум міста біля Біловодів, Водолаги, Володимирівки, Василівки та Журавки у напрямку Кіндратівки та Олексіївки та на північний схід від Сум міста біля Юнаківки, Лохнівки та Басівки. А потім об 11-й російський військовий блогер стверджував, що українські сили здійснили контратаку у напрямку до Тьоткіно біля кордону з Україною. Багато українських ударів по промислових об'єктах були здійснені за допомогою серії ударів дронами далекого радіусу дії, а також атак дронами. Вся ця інформація надана Інститутом вивчення війни та Генеральним штабом Збройних сил України. Серед різних ударів у вас є завод безпілотників «Кронштадт» у Дубні в Московській області. Це завод, що виробляє крилаті ракети. Також у Дубні в Московській області кілька дронів обійшли російські системи протиповітряної оборони поблизу Радуги і вразили цехи збирання та обладнання заводу, який все ще горів о 15-й за місцевим часом. Час. Завод Angstrom Microelectronics у Зеленограді в Московській області, Дмитрієвський хімічний завод в Івановській області, технопарк Елма у Зеленограді в Московській області, і це один з найбільших заводів з виробництва мікрочіпів у Росії. Це було критичним центром для Росії, щоб створювати заводи для того, щоб замінити імпорт через санкції. І нарешті Дубненський машинобудівний завод, який виробляє дрони, авіоніку та системи управління.
Опозиційне російське видання «Астра» повідомило, що українські сили здійснили удар безпілотником по заводу «Муромінське Трум», який виробляє запальні пристрої. Росія також повідомляє про другий день атак українських безпілотників на Москву. Будівля була пошкоджена за межами столиці, що означає другий поспіль день атак за участю багатьох промислових об'єктів. Ніхто не постраждав. Жителі опублікували відео та фото в соціальних мережах, щоб показати пошкодження житлової будівлі, ймовірно, на проспекті Вернадського на південному заході Москви. З українського боку останніх подій кілька ударів по цивільним. Російські атаки проти України вбили 3 людей та поранили 27 інших за останню добу, як повідомляють регіональні влади України. Уночі в громаді Білопілля Сумської області було вбито чоловіка і поранено жінку. У селі Рівне на Донеччині загинула ще одна людина. Російська керована авіабомба вдарила по селу Верхня Терса на Запоріжжі, внаслідок чого загинула одна людина та ще одна була поранена. Атаки знищили 5 будинків, пошкодили ще 50, близько 600 будинків залишилися без електрики. Українські сили збили 10 з 90 безпілотників, включаючи дрони типу «Шахед», запущені Росією за ніч, та 46 безпілотників були перехоплені засобами радіоелектронної боротьби або зникли з радарів без завдання шкоди. Інші військові новини. Однією з великих новин сьогодні є повернення майже половини бійців Азову, які були ув'язнені в Росії. Загалом 1279 з приблизно 2500 бійців Азову, які перебували в російському полоні як військовополонені, були повернені до Росії з того часу, як були затримані. Отже, це включає 455 з Азовської бригади. Це від представника Українського координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Ця статистика включає солдатів з декількох підрозділів, які боролися за захист сталеливарного заводу «Азовсталь» у Маріуполі. Ви згадаєте цю велику битву і найжорстокішу з усієї війни, якщо ви давно слухаєте цей подкаст. Українське суспільство об'єдналося для підтримки захоплених бійців Азову. Ми бачили протести з вимогою повернення бійців. Коли ми були в Україні в лютому минулого року, коли ми були в Києві, це, безперечно, було основним напрямком уваги в українському громадянському суспільстві. Досі сотні людей залишаються в полоні, і відсутність бійців Азовської бригади у нещодавньому обміні військовополоненими. Це розлютило багато людей. У соціальних мережах висловлюють обурення, критикуючи українську владу за нездатність повернути певних полонених. Хоча Україна виступала за обмін усіх на всіх, Росія відкинула цю пропозицію.
Полковник Денис Прокопенко, командир бригади Національної гвардії «Azov», описав обмін тисяча за тисячу як насмішку через відсутність бійців з бригади «Azov». Це було в дописі на Фейсбук. Служба безпеки України висунула звинувачення захопленому російському морському солдату в воєнних злочинах за ймовірне виконання двох беззбройних українських полонених під час операції на початку цього року. Солдат був стрільцем у 40-й окремій морській бригаді Росії, і його звинувачують у стрільбі на близькій відстані двох затриманих українських військовослужбовців. Тривають розслідування Офісу Генерального прокурора України щодо страти 268 українських військовополонених. Цього чоловіка офіційно звинувачено за Кримінальним кодексом України у військових злочинах, включаючи порушення Женевської конвенції щодо поводження з військовополоненими. У разі визнання винним йому загрожує довічне ув'язнення. Тепер переходимо до теми військового набору в Росії. The Washington Post повідомила, що Росія, ймовірно, зможе продовжувати свою поточну тактику поступового повзучого наступу, оскільки заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв заявив, що майже 175 тисяч осіб прибули до військових частин і що понад 14 тисяч осіб приєдналися до волонтерських підрозділів з початку 2025 року, тобто це приблизно 1285 осіб на день. Медведєв також повторив заяву Путіна від 13 травня, що 50 тисяч до 60 тисяч людей добровільно приєднуються до російської армії щомісяця. Твердження Путіна помітно вище, ніж у Медведєва та Інституту вивчення війни, де я отримала ці цифри, сказали, що вони не можуть самостійно перевірити ці твердження. Якщо ми збалансуємо це з кількістю втрат, Росія зазнала втрат на рівні 1550 людей на день з січня 2025 року, і тому заява Медведєва про те, що 175 тисяч солдатів приєдналися до російської армії з січня 2025 року, вказувала б на те, що Росія поповнює підрозділи приблизно в співвідношенні один до одного за темпами втрат. Останні кілька оновлень від мене. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав після зустрічі із Зеленським, що Німеччина буде фінансувати значну частину України вартість роботи супутникової системи Starlink. Вони оголосили, що забезпечать Україну боєприпасами, стрілецькою зброєю, протиповітряною обороною, наземною зброєю, інвестують 5 мільярдів євро у оборонну промисловість України. Можливо, ми повернемося до цього пізніше у шоу з Джеймсом. І нарешті остання примітка також від Інституту вивчення війни про військове навчання в Білорусі. Отже, міністр оборони Білорусі генерал-лейтенант Віктор Хренін оголосив у дописі в соціальних мережах англійською мовою 28 травня, що білоруські чиновники вирішили зменшити масштаби спільного військового навчання під назвою «Захід-2025» і перемістити головний маневр від західного кордону Білорусі до центральної частини. Вони Прийняли це рішення, як вони стверджують, щоб продемонструвати готовність Білорусі до деескалації діалогу та миру. Білоруські влади не змогли б прийняти це рішення незалежно без Росії. Росія та Білорусь намагаються постати дружелюбними, розумними та співпрацюючими щодо Заходу. Це все новини з військового фронту на сьогодні, друзі. Я передаю слово Джеймсу Ротвеллу для дипломатичних оновлень. Джеймсе, що у вас є для нас?
Ну, давайте перейдемо до дипломатичних оновлень, і ми подивимось на ще один раунд дипломатії, який очікується наступного тижня, 2 червня. Москва запропонувала 2 червня як дату для наступного раунду переговори з Україною в Стамбулі. Це підтвердив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров на прес-конференції. Тепер ці переговори, звичайно, будуть продовженням процесу, який розпочався в Стамбулі в травні 2016 року, коли був складений ключовий документ, меморандум вгору. Дмитро Пєсков, який, як ми всі знаємо, є речником Кремля, сказав, що особиста зустріч між Зеленським і Путіним є принципово можливо, але додав, що це має базуватися на, цитую, конкретних домовленостях між двома сторонами. Тепер цей меморандум, який я згадував раніше, це, по суті, процес спроби скласти якийсь тимчасовий договір і надіслати його один одному, щоб викласти, як можна сказати, дорожню карту. Я процитую безпосередньо Лаврова, щоб дати більше інформації з цього приводу. Він сказав, в Стамбулі було домовлено, що Москва і Київ підготують документи, які визначать позиції кожної зі сторін для досягнення стійкої розв'язку. Російська сторона, і тут я знову цитую Лаврова, як було домовлено, оперативно підготувала відповідний меморандум, у якому викладено нашу позицію щодо всебічного подолання корінних причин кризи. А тепер давайте перейдемо на українську сторону. У нас є звіт від Kyiv Independent, який повідомляє, що за словами міністра оборони України Рустема Умерова, Київ все ще чекає на запропонований Росією меморандум про припинення вогню. На жаль, російська сторона намагалася затягнути цей процес, але тиск подіяв, сказав Умеров. Вони отримали наш документ, додав Умеров, посилаючись на український документ із позицією, і сказав: ми підтверджуємо готовність України до повного та безумовного припинення вогню і продовження дипломатичної зустрічі. Він продовжив, сказавши, що Україна відкрита до ідеї проведення додаткових зустрічей, але він також сказав, що дуже важливо, щоб була підготовленість, щоб вони отримали попереднє повідомлення, щоб, я вважаю, упевнитися, що ті обговорення є продуктивними, і я просто закінчу швидкою цитатою від нього. У російської сторони є щонайменше ще 4 дні, тобто до 2 червня, щоб надати нам свої документи для перевірки. Ми закликаємо їх виконати цю обіцянку без зволікання і припинити перетворювати зустріч на руйнівну.
Дипломатія повинна бути змістовною, і наступна зустріч повинна принести результат. І я думаю, ви можете зрозуміти з цього посилання на можливість руйнівної зустрічі з української сторони, що вони, як завжди, йдуть на ці переговори з досить скептичним поглядом і слухом. Давайте тепер перейдемо до президента США Дональда Трампа. Чому ні? Я просто хочу згадати дещо, що насправді надійшло з американської сторони, а саме, що 28 травня, саме тоді пан Трамп сказав це, США знали б незабаром, чи серйозно налаштований президент Володимир Путін щодо закінчення війни в Україні, попередивши, що якщо Москва продовжуватиме затягувати процес, Вашингтон може, цитую, відреагувати дещо інакше. Тому це тіні, можливо, ультиматуму від адміністрації Трампа, виступаючи 28 травня. Трамп також сказав, що Стів Вайкоф, його спеціальний посланець, веде поточні перемовини з російською стороною і в своєрідному, у властивій для Трампа манері він похвалив свого спеціального посланця, зазначивши, що той виконує феноменальну роботу. Я просто дам вам ще одну цитату від Трампа, щоб трохи розширити цю тему. Він сказав: ми дізнаємося дуже скоро. Це займе приблизно 2 тижні або тиждень з половиною. Він звертався до журналістів під час брифінгу. Отже, багато паперової роботи, здається, Адлі, є багато обміну документами, щоб отримати правильні документи в порядок перед важливими переговорами в Стамбулі. Я також розгляну деякі новини від Reuters, що стосуються цього. Три російських джерела, знайомих з мирними переговорами, сказали Reuters, щоб Путін хоче, щоб західні держави надали письмове зобов'язання, що НАТО не буде розширюватися далі на схід. Вони також вимагають, і ці вимоги здаватимуться дуже знайомими нашим слухачам, нейтралітету України, послаблення санкцій. Вони хочуть, щоб російські активи на Заході були розморожені, і вони також просять про те, що вони називають захистом для російськомовних в Україні. І, знаєте, ми розглядаємо тут щось на кшталт ширшої динаміки, де Кремль, очевидно, не тільки цілком проти ідеї приєднання України до безпекового альянсу НАТО, але й, знаєте, неминуче вони намагаються отримати якомога більше поступок, які тільки можуть отримати. Вони, без сумніву, сподіваються, можливо, через присутність Трампа в Білому домі, що, можливо, зможуть отримати кращі поступки, ніж вони спочатку сподівалися, як це було деякий час. Дуже цікава лінія від Reuters, насправді. Джерело сказало агентству новин Reuters, що Путін тепер менш схильний йти на територіальні компроміси і продовжує вимагати всю територію Донецької, Запорізької, Луганської та Херсонської областей, цих українських областей. І він навіть хоче, щоб до його вимог входили райони, які російські сили на даний момент не займають. І це джерело, яке спілкувалося з Reuters, інтерпретувало це як ще один знак того, що Путін, цитую, загострив свою позицію щодо цього важливого питання територіальних переговорів під час будь-яких можливих припинення вогню. Також, я думаю, завершити деякими зауваженнями від самого Володимира Путіна.
Це свого роду класичне історичне перебільшення, сказав би, від Путіна. Російські прикордонники розвивали свої легендарні, каже він, традиції протягом гордої тисячолітньої історії Росії, каже він, з часів давньої Русі. Я думаю, він має на увазі Русь України, ту горду вікінгівську націю з далекої історії. І, звісно, це ще одна риторика від Путіна, яка намагається охарактеризувати Україну як російську, а не українську. Ми вже це бачили раніше, і я впевнена, що побачимо знову. Проте Путін також говорив про поточні події. Він сказав, що впевнений, що прикордонники будуть продовжувати відбивати загрози Росії та спроби перетнути державний кордон. Звісно, він має на увазі українців, які захищають свою країну від повномасштабного військового вторгнення. І Путін та інші російські чиновники ніби обіцяють російському населенню, що призовники, які в основному зобов'язані служити в армії на даний момент, не будуть направлені воювати в Україні. Отже, це більшість дипломатичних оновлень, які ми мали на даний момент. Едлі.
Дякую, Джеймсе. І ось ти був відправлений до Польщі, я так розумію, за останні кілька днів. Чи хочеш спочатку трохи описати, де ти знаходишся, чим займаєшся і який настрій там?
Дякую, Наталі. Так, я у Варшаві, я повідомляю про президентські вибори в Польщі. Другий тур відбудеться в цю неділю. Це вибори, які оберуть нового президента Польщі. Роль, яка в основному є церемоніальною, але тут вона має значну політичну владу. Президент Польщі може ветувати закони, які йому не подобаються, а також може відкладати, можливо, на невизначений термін інші закони, які йому не подобаються, через різні ради. Тож динаміка тут така, що у нас є уряд на чолі з Дональдом Туском. Центристський лідер Польщі, проєвропейський і, звичайно, дуже проукраїнський, сподівається, що його бажаний центристський кандидат від партії «Громадянська платформа» вийде з цих виборів переможцем. Це дозволить уряду Туска прийняти всі бажані реформи. Наприклад, уряд Туска запропонував лібералізацію законів про аборти в Польщі, які є одними з найсуворіших у Європі. Вони також хочуть лібералізувати правила щодо цивільних партнерств. Тому вони сподіваються, що цей центристський кандидат від громадянської платформи виграє вибори в неділю, але вони мають дуже-дуже жорстку конкуренцію від правого суперника на президентських виборах Кароля Навроцького, який також проукраїнський, але досить євроскептичний, і він не пропонує фундаментальної зміни напрямку для України щодо деяких з питань, які цей подкаст вважає дійсно важливими, як от військова підтримка України. Я провів тут тиждень, мені здається, що підтримка України тут, у Польщі, є фактично універсальною. Але символічно, якщо кандидат правого крила, що виступає проти Туска, виграє ці вибори, це стане проблемою для Туска з точки зору ухвалення флагманських політик його уряду. Існує ризик, що їх можуть заветувати. Я спілкувався з деякими польськими аналітиками цього тижня, Котрі кажуть, що якщо Навроцький, кандидат від правих, виграє вибори, це може навіть прискорити чи призвести до падіння уряду пана Туска. Щодо питань безпеки, знову ж таки, хочу наголосити на цьому, бо знаю, що польські слухачі почуватимуться досить сильно з цього приводу. Тут багато спільного, але з питань як соціальні питання, особливо соціально-консервативні питання, у плані економічних реформ, у плані відносин з Європою особливо, Туск, очевидно, колишній голова Ради ЄС, президент і його кандидат на президентських виборах також дуже проєвропейський, тоді як Навроцький є дуже євроскептичним, що, на мою думку, більше відображає характер цих виборів. Йдеться про тон, про польське керівництво. Це стосується загального напрямку, в якому Польща рухається у відносинах з Європою, у національній економіці, і результати будуть дійсно близькими. Це може стати одним із найнапруженіших і найбільш конкурентних виборів, безумовно, цього року, можливо, за весь рік. Лише кілька відсоткових пунктів розриву, згідно з опитуваннями громадської думки, і ми, ймовірно, не отримаємо повних результатів до понеділка вранці. Отже, велика мить для польської політики, зокрема, велике питання, чи хочуть вони президента, який дуже євроскептичний, чи як прем'єр-міністр Дональд Туск вони хочуть президента, який є набагато ближчим другом Брюсселю.
Дякую, Джеймсе. Як довго ти будеш у Польщі? Ти залишаєшся до неділі?
Я повернуся до Берліна у п'ятницю, але читачі «Телеграф» можуть очікувати на репортаж щодо виборів, який розкриє деякі теми, про які ми сьогодні говорили у подкасті. А ще я працюю над статтею про стан нації у Польщі. Це, ризикуючи використати журналістські кліше, це детальне вивчення того, як Польща стала такою успішною у військовому плані, у дипломатії, у економіці. Спойлер, членство в ЄС, звичайно, зіграло дуже важливу роль у цьому. І саме тому, хоча в Польщі багато євроскептицизму, ви навряд чи знайдете поляків тут, які хочуть справді вийти з ЄС. І так, ми будемо дуже уважно стежити за результатами виборів. І я майже гарантую, знаєте, що якщо ви зайдете на сайт «Телеграф» у понеділок вранці, то отримаєте не лише результати виборів, але ми безсумнівно працюватимемо над історією про те, що все це означає для Європи, залежно від того, хто вийде з цих виборів переможцем.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk/ukrainethelatest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові.
Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Гливко з St. James's Foreign Policy Group.